Всім привіт! Мене звати Нікіта Наконечний, я тверезий таргетолог. І я вже понад десять років в маркетингу. Я роблю таку рекламу, що люди думають, що їх прослуховують. Ну і сьогодні я хочу поділитися трошечки з вами своїм досвідом. Це моє перше відео на Ютубі, тому не судіть строго або судіть строго. Це вже на ваш розсуд. Можете в коментарях написати, чи строго ви мене будете судити, чи ні. І сьогодні я вам хочу розказати про аудиторію Advantage Plus і порівняти її з оригінальною аудиторією, ну або ручним налаштуванням, в залежності від того, як ви це називаєте. Отже, спочатку давайте взагалі розберемось, а чому виникла ось ця Advantage Plus аудиторія. В цьому вона, ось цей плюсик виглядає трошечки кумедно, він більше як зірочка, як на мене виглядає. Але то таке. Питання до дизайнерів шрифту Meta. Отже, процес таргетування метареклами та відбору аудиторії, він значно розвинувся протягом останніх кількох років. При цьому е, ініціатива була не зі сторони таргетологів, але ну, коли від нас е, це сильно залежало. Отже, е, які є причини, чому ось цей Advantage Plus почав використовуватись? Е, перше, через велику кількість скандалів з приводу е, обмеження інтересів, що не можна вибирати певні інтереси через там політику конфіденційності Європи, США, через те, що були скандали, пов'язані з зловживанням певних е, таргетів е, для виборів, для е, певних там маніпуляцій, дискримінації е, і так далі, е, бо були створений штучний інтелект, який міг з цим працювати. І це насправді друга причина, тому що е, Мета, власне кажучи, і Цукерберг дуже сильно на цьому наполягав, що потрібно інвестувати і розвивати штучний інтелект і машинне навчання взагалі. І ось це продукт, проєкт, власне кажучи, самої компанії Meta. І дуже часто я мушу погодитись, автоматичне налаштування, автоматичний пошук аудиторії, він спрацьовує краще, ніж е, наші ручні е, налаштування. Е, щоправда, е, є нюанси. От, я не можу сказати, що завжди використовуйте Advantage Plus, тому що Facebook краще знає, що вам треба. Або я не можу сказати, що е, ви знаєте свою аудиторію краще, ви проаналізували її, ви зробили висновки, розробили стратегії і так далі. Тому завжди використовуйте ручне націлювання. Е, є нюанси, коли треба використовувати перше і друге. І тому ми це сьогодні з вами розберемо. Е, взагалі, зараз є два варіанти. Е, два варіанти, як ми можемо націлюватись на певну аудиторію, як ми можемо таргетуватись на певну аудиторію. Це Advantage Plus аудиторія, тобто коли ми віддаємось штучному інтелекту меті, і він сам підбирає нам аудиторію там з певними нюансами.
Ось так це виглядає. Або ми можемо переключитись на ручне налаштування. Ну, єдине, що нам вискочить певна кількість ось таких от попереджень, що, можливо, краще передумайте. Але не без цього. Тому треба зрозуміти, коли ми будемо використовувати Advantage Plus, а коли ми будемо використовувати ручне налаштування, коли ми будемо використовувати оригінальну аудиторію. Перше, щоб нам зрозуміти, коли що ми використовувати, треба зрозуміти, а як працює перший і як працює другий, і тоді вже скласти свою гіпотезу, свою пропозицію. Почнемо з першого. Як працює Advantage Plus аудиторія? Advantage Plus Audience. Ем, для кожного підходу давайте дійсно зосередимось на тому, що ми можемо обмежити, на які вхідні дані ми можемо повпливати, які вхідні дані ми можемо надати, і коли мета може розширити таргет, тобто націлюватись на когось поза вашим таргетом за межі того, що ми вказали на старті. Отже, почнемо з першого, з обмежень. Отже, які обмеження є? Контроль аудиторії надає обмеження. Обмеження, от як би це не звучало е, погано, щодо того, хто може бачити вашу рекламу. Ваші оголошення не відображатимуть людям за межами мінімального е, віку, вибраних місць, мов або виключених користувацьких аудиторій. Тобто, коли ви е, вмикаєте користувацьку аудиторію, якусь прописку і кажете, ось цим конкретно не показувати, ось їм і не покаже. Е, також, коли ви показуєте конкретну локацію, мінімальний вік, це обмеження працює, і також мова. Але поза з тим, все решта не є, не буде нічим обмежуватись. Наприклад, максимальний вік, стать вже ні. Тобто ми вже не можемо обмежити, сказати, конкретно показує жінкам або конкретно не показує людям старше сорока п'яти років. Ем, тобто воно буде націлюватись на тих, хто з найбільшою ймовірністю виконає вашу цільову дію, яка б вона не була. Це можуть бути ліди, це можуть бути продажі, це може бути е, кліки за посиланням і так далі. Залежить від того, яку ціль ви обрали на старті. Друге, дані, які ми надаємо. Е, ваші дані тут будуть скоріше пропозиціями, ніж наказом з приводу того, а, власне кажучи, е, що робити таргетованій рекламі, що робити меті. Е, ви кажете, ну, глянь на ось цю аудиторію, і мета або гляне, або не гляне, але чи буде він е, суворо слідкувати за цими правилами? Ну, скоріш за все, ні. Е, тому кожного разу, коли ми прописуємо інтереси, коли ми прописуємо віковий діапазон, спеціальну аудиторію, схожу аудиторію, там, професії і так далі. Зауважте, що всі ці пропозиції не мають обмежувального характеру. Тобто ми просто кажемо, почни своє вишукування, почни своє е, спроби знайти саме мою аудиторію з цих людей, але ними не обмежся. Тобто оголошення можуть показуватись людям за межами вибраної вами спеціальної аудиторії вікового діапазону, крім мінімальної планочки, е- статі, інтересів, професії і так далі. Тобто за межами детального націлювання. І, скоріш за все, так і буде. Е, якщо ж ви взагалі не надаєте пропозиції, не прописуєте нічого, просто кажете Advantage Plus, працюй, будь ласка, ось, не знаю, по всій Україні, то Meta розпочне е, дослідження з історії ваших піксельних даних, історії переходів і попередньої взаємодії з вашими оголошеннями під час пошуку людей, і швидше за все виконує цільову дію. Тобто ось тут дуже важливо нам, щоб працював дуже добре піксель, щоб він був налаштований, якщо при умові, що у вас є сайт, звісно ж, Conversions ей пі ай і інші дані, які можуть отримувати Meta, може отримати Facebook з, власне кажучи, вашого бізнесу. Тому що на основі цього він буде робити висновки, а хто вам, відповідно, буде потрібний в майбутньому. Проаналізує всі історичні дані, хто були до цього, і, власне кажучи, скажуть, а хто буде після. Розширення аудиторії. Третій параметр, про який ми домовилися, що ми з вами поговоримо. Тут е, досить цікавий момент, тому що е, ось це розширення аудиторії, якщо ми будемо порівнювати Advantage Plus з тим, що може статися з оригінальною аудиторією, з ручним її вводом, то варто зрозуміти, що Meta спочатку визначить пріоритетність ваших пропозицій щодо аудиторії, тобто спочатку вона розбереться, а що ви там їй рекомендували звернути увагу, а потім почне розширюватись, потім почне розбиратись. І це станеться, ну, майже зі стовідсотковою ймовірністю. Ем, зрештою, алгоритм покаже вашу рекламу будь-кому, за умови, що це дозволено засобами контролю аудиторії, тобто от мінімальним віком та локацією, е, і при умові, що це призведе до збільшення ефективності, тобто кількість цільових дій буде більшою. А як тоді працюють оригінальна аудиторія? Ми вже з вами розібралися, як працює Advantage Plus, а от оригінальний вручний ввід як працює. Е, оригінальна аудиторія дозволяє використовувати таргет так, як в принципі ми звикли. Е, те, як е, от ми найчастіше чули про таргет, що ось ми обираємо, які там інтереси, які вік, які статі, і от їм саме і показуємо. Але За останні кілька років це дещо змінилось, і воно не зовсім так, але все ще воно дає набагато більше контролю, ніж Advantage Plus. Хоча, знову ж таки, є кілька змін в роботі навіть ось цієї стандартної оригінальної аудиторії. По аналогії з минулим варіантом почнемо з обмежень. Мета не показуватиме вашу рекламу людям за межами вибраних місць, вікового діапазону, статі, виключень, там, наприклад, спеціальна аудиторія або детального націлювання, а також мов. Е, є певні ознаки того, що виключення детального націлювання може бути скасоване, але Meta наразі повідомляє, що немає найближчих планів щодо такої зміни, тож поки що тут ми можемо трошки розслабити. Що, знову ж таки, якщо ви дивитесь це відео там в двадцять шостому році, наприклад, то вже може бути не настільки впливове. Ваші дані, що ми можемо передати? На додаток до вхідних даних аудиторії, про які ми з вами говорили, то також ми можемо надавати спеціальну аудиторію, схожу аудиторію, вона ж там lookalike аудиторія, та детальне націлювання. Ну, тобто, в принципі, все, як ми звикли. Розширення аудиторії. За оригінальну аудиторію це стає дещо складніше. В деяких випадках Meta може розміщувати ваше оголошення за межами вибраного детального націлення чи схожих аудиторій, і ви не зможете вимкнути його. Іноді ж у вас є вибір. В залежності від вашої версії Ads Manager і в залежності від того, чи є у вас така опція. Зазвичай це ось такий от квадратик, чи показувати вам аудиторію за межами вашого розширення, і, в принципі, ми можемо на це впливати. Але дійсно, якщо ми ставимо там галочку, то, будь ласка, не сумуйте, коли ваша навіть оригінальна аудиторія почне шукати когось поза вашими рекомендаціями, тому що тепер ваші накази перетворюються в рекомендації, коли ви ставите ось цю галочку. Давайте підведемо підсумок. Коли, що ми використовуємо? Є кілька причин надавати перевагу одному підходу над іншим. Для багатьох таргетологів це питання контролю, хоча це не завжди має сенс. Давайте от підсумуємо рівень контролю для кожного підходу. Advantage Plus аудиторія, вона контролює розташування, мінімальний вік, мови і виключення спеціальної аудиторії. Вона надає пропозиції щодо аудиторії, тобто ми можемо надати їй пропозиції, точніше, щодо аудиторії. Це ми можемо надати їй пропозиції спеціальної аудиторії, схожа аудиторія, lookalike, віковий діапазон, стать та детальні націлювання. Ну, тобто інтереси, професії і так далі.
Ем, тим часом оригінальна авдиторія, ручне ж налаштування також, е, це контролює розташування, віковий діапазон, стать, мови і виключені спеціальні аудиторії. Також з приводу додаткового е, розширення є можливості, це для Advantage Lookalike і е, Advantage Custom Audience, коли ми його, власне кажучи, вмикаємо. І коли ж ми будемо використовувати Advantage Plus аудиторію? Advantage Plus аудиторія використовує алгоритмічне націлювання, виключаючи е, наші обмеження по максимальному віці, по, по статі, по деяким детальним інтересам. Дуже часто Advantage Plus, воно дійсно призводить до зниження ціни за цільову дію, там, наприклад, ціни за лід, ціни за клік, ціни за конверсію і так далі. А, і з цим важко сперечатись, воно дійсно так і працює. Але є питання стосовно якості. Е, тому, коли вам слід використовувати Advantage Plus аудиторію? При оптимізації на покупки. Коли ми орієнтуємось, наприклад, на e-commerce, супер, е, тоді нам без різниці, власне кажучи, хто в нас купить, головне, щоб купили. І яка якість покупки? Та будь-яка, головне, що ця покупка є, гроші вже передані. І в такому випадку Advantage Plus дійсно є дуже і дуже хорошим варіантом. Алгоритм неможливо ввести в оману неякісними покупками, тому що, ну, такого не існує. От. Він зробить все, щоб отримати якомога більше покупок за найнижчою ціною. А це зазвичай саме те, чого ми і хочемо з вами, правда ж? Отже, якщо ви бажаєте отримати вищу цінність, ви можете натомість оптимізувати для е, value, є окрема така от позиція, і тоді також ми можемо отримати більше, е, ну, точніше, покупок на більшу суму, скажімо ось так. Е, друга ситуація, коли ми будемо використовувати Advantage Plus, це при е, оптимізації для інших типів конверсій. Тут є певні нюанси, оскільки за якістю вам доведеться тепер слідкувати, але я вважаю, що Advantage Plus аудиторія є досить ефективним для проведення е, кампаній для е, конверсій. Якщо ж якість буде викликати у вас занепокоєння, ви також можете оцінити свої е, там форми потенційних клієнтів або ж натомість оптимізувати для е, потенційних клієнтів конверсії. Ось так. А коли ж ми будемо використовувати оригінальні аудиторії? Тут Ми будемо їх використовувати в тих випадках, коли е, нам потрібно додати буде більше контролю над аудиторією, і, власне кажучи, ми не довіряємо якості, які може надавати нам Advantage Plus, і досить справедливо. Відповідно, оптимізація е, верхньої частинки воронки, коли ми запускаємо рекламу на таку, е, на такі речі, ось тут нам важливо дійсно використовувати оригінальні аудиторії. За можливості обирайте е, ціль ефективність, яка знаходиться в нижній частині е, воронки, це там конверсія або там потенційні клієнти. Алгоритм зосереджений на тому, щоб отримати якомога більше таких дій, але якщо ви оптимізуєтесь для, е, наприклад, того, щоб людина натиснула на посилання, коли нам потрібно кліки, щоб люди прочитали там нашу статтю в блозі, наприклад, е, переглянули відео, ем, там, про взаємодію з якоюсь сторінкою, е, там на TruePlay запускаємо відео, на коментарі чи будь-яку іншу частину, пов'язану з початком воронки, вам слід використовувати оригінальну аудиторію, тому що тут, скоріш за все, аудиторія вам прийде не якісна, а та аудиторія, яка зробить вам максимальну кількість взаємодій, і не факт, що це буде вас влаштовувати. І взагалі оптимізація початку воронки, вона на старті вже є досить проблематичною, тому що алгоритм він не буде дбати про генерацію якісних кліків посилань, перегляд цільових сторінок, взаємодії з публікаціями чи труплеїв. Єдина його мета буде полягати в тому, щоб отримати це незалежно від того, хто виконує дію. Ось чому Advantage Plus тут може бути е, погіршенням вашої ситуації або, в принципі, навіть і проблемою. Ну, наприклад, е, ви хочете, щоб подивилося якомога більше людей ваше відео, щоб е, ви пізніше на них націлювались, або щоб вони там е, прогрілися, зрозуміли, хто ви, і що зробить оригінальна аудиторія. Ви вкажете, кому це треба показувати, і воно з цими людьми буде працювати. А от Advantage Plus, наприклад, він може почати показувати людям, які використовують свої мобільні додатки, і там ми знаємо, що там люди змушені додивитись вас до кінця, але не факт, що їм це буде цікаво. Ем, чи отримаєте ви велику кількість переглядів за низькою ціною? Так. Чи будуть ці перегляди якісними, що ви зможете їх пізніше використати? Ні. Е, тому, коли ми працюємо з верхньою частиною воронки, будь ласка, користуйтесь е, оригінальним налаштуванням. Друге, коли ми працюємо з ремаркетингом. Якщо ви хочете показувати рекламу, яка охоплює лише людей за спеціальною аудиторією, Advantage Plus – це не той спосіб, який вам підійде, тому що він буде розширювати з часом цю аудиторію. Ем, тому питання, чи дійсно вам потрібно от саме ремаркет, тому що ремаркет не завжди використовується правильно. Інколи ремаркет ми просто намагаємось дігнати тих людей, які щось там нас не зробили. Тоді це можна, в принципі, робити схожих людей, тоді ми можемо виходити за межі цього ремаркету. Але інколи це дійсно потрібно, коли ми працюємо з допродажами клієнтів, коли нам потрібно наздогнати покинуті кошики і так далі. Ось тоді оригінальна аудиторія і тільки вона. І крім цього, ще досить важливо є те, як швидко ви маєте прийти до мети, чи обмежена ваша реклама. Коли ми говоримо про алгоритми, їм потрібний певний час, щоб налаштуватися і зрозуміти, а кому саме показувати. Власне кажучи, і для Advantage Plus це займе трошки більше часу, ніж для оригінальної аудиторії, тому що ми одразу кажемо, кому слід показати. Єдине, що тут ми можемо вже помилятися. Тому, якщо у вас, наприклад, є реклама, яку потрібно терміново увімкнути, бо ми забули щось включити, а вже післязавтра в нас івент, на який ми мали зібрати тисячу людей, то краще тут працює, знову ж таки, оригінальна аудиторія. Але якщо ми працюємо вдовгу, то Advantage Plus явно буде працювати досить непогано з цим. Ну що ж, на цьому все. Дуже дякую за цей перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, залишайте коментарі. І якщо взаємодії від вас будуть, я буду продовжувати записувати ці відео. А якщо ні, ну, можливо, ще кілька відео запишу, але мені буде дуже-дуже сумно. Тому чекаю вас в коментарях, чекаю вас в підписниках. На все добре, па-па.